Спробуємо розібратися тепер із логічними функціями або і і. Англійською мовою AND, OR. Моделюємо наступну ситуацію. Є якісь два тести, тест один і тест два. Тут може бути одиниця, тут може бути одиниця в тесті, або нуль, вибачте, нуль і нуль. Загальний тест проходиться тоді, коли перший тест пройшов на одиницю і другий тест пройшов на одиницю. Спробуємо записати наступну формулу. Пишемо дорівнює. Далі логічна функція if. І відразу в логічному виразі викликаємо наступну логічну функцію AND. Тепер записуємо першу умову. Перший тест дорівнює одиниці. Другий тест дорівнює одиниці. Окей, буде помилка. Не звертаємо уваги. А ось тут дописуємо наступне. Значення, коли тест пройдено, і значення, коли тест не пройдено. Все це діло пишеться через крапку з комою в лапках. Тест пройдено. Тест пройдено. Далі знову крапка з комою. Далі лапки. Тест не пройдено. Пройдено. Тест пройдено. А ну ж дивимося. Коли перший тест одиниця і другий тест одиниця, тест пройдено. Коли хоча б один із тестів нуль, тест не пройдено. Знову тест пройдено, нуль, тест не пройдено. Ну і коли два нуля, відповідно, тест не пройдено. А коли дві одиниці, тест пройдено. Ось така формула. Її слід запам'ятати і в деяких випадках будемо писати вручну. Можна зробити паузу і записати формулу. Тепер спробуємо цю формулу скопіювати і вставити в цю клітинку. Так, заодно і повторимо, оскільки у нас Відносно змістилися адреси. Зверніть увагу. C два і D два. Бачите? Значить, заодно виправимо адреси. Тут у нас буде комірка з адресою B, а тут C. Так, тест пройдено. А тепер спробуємо замінити AND на або OR. Англійською мовою OR. Тест пройдено. Здавалось би, що помінялося, але коли один нуль у нас буде тест і не пройдено, тест або пройдено. Що значить або? Або в першій, або в другій комірці, а може і в обох комірках трапиться одиниця, тоді тест пройдено. Перевіряємо. Тест не пройдено, а коли є хоча б одна одиничка, то тест OR пройдено. Значить, тест на логічне і. Так і запишемо. Не запишемо. Логічне і. Логічне або. Логічне або. Коли дві одиниці пройдено, коли два нулі не пройдено обидва тести, а для логічного або достатньо або тут одиниці, або в другому тесті одиниці. Для логічного тесту і потрібно дві одиниці. Спробуйте це повторити.